До тебе, Божа мати, всі з любов'ю спішимо і свої сердечні просьби до твоїх ніг кладемо. О, Маріє, честь тобі, честь на небі й на землі, ти потіху нам зішли в кожнім горі та журбі, ти потіху нам зішли в кожнім горі та журбі. Матір Господа Ісуса, ми благаємо всі враз. О, подай нам нині з неба єдність, віру для всіх нас. Поможи нам, Діво мати, в серці віру зберегти і нещасних наших солдатів всіх до правди привести, і нещасних наших солдатів всіх до віри привести. Всемогучний вічний Боже, відверни на все зло, і з любові до Марії, щоб всім солдатам було добро. І з любові до Марії, щоб всім солдатам було добро, щоб весь наш народ в мирі, єдності, любові, щоб всі люди і солдати, всі були здорові. О, Маріє, честь тобі, честь на небі, на землі, ти потіху нам зішли в кожнім горі та журбі, ти потіху нам зішли в кожнім горі та журбі.